Усім привіт! У нас вже початок лютого 24-го року. Приїхав я на свій другий точок, давно тут уже не був. Хочу подивитися до бджолосімей, як вони себе на даний час поводять. Кого цікавлять бджоломаточки бакфаст F0 з лісового ізольованого облітника, звертайтеся. Також кого цікавлять бджолопакети Карніка та бакфаст, також звертайтеся. Зараз підійдемо, привідкриємо декілька сімейок, подивимося, як вони себе на даний час поводять. З синичками проблем тут немає, тому що це питання я вирішив ще на початку зими, тому що такі питання потрібно зразу вирішувати, бо якщо цього не зробити, то вже до даного часу бджола може обсипатись від того, що їх там тривожать чи синички, чи другі якісь птахи або гризуни. Тому це питання потрібно вирішувати тоді, коли вони тільки починають зимувати. Почну ось з першої і так вибірково перегляну декілька сімейок. Чи вони тут спокійно сидять, можливо, чуток криші попримерзали, але нічого. Чуть-чуть потривожимо їх. Ось дана сімейка. Ось так вона сидить, по вуличках вона всі рамки, ось від заставної є. Ну, все займає. Доволі хороша сімейка. Закрив я ту сімейку, ось перейдемо до слідуючої зараз. Подивлюсь ось цю сімейку, камінь я зняв. Ось так вона сидить. Всі вулички також зайняті, вже бджола все одно більш активно стає, тому що вже лютий місяць. Зараз ми ще пройдемо в той край, десь подивимось, ну, вибірково подивлюсь. Ось вирішив біля цієї, що дивився, подивитися ще одну сімейку. Ось так вона сидить. Доволі хорошо. Подивимося ось цю, якщо тут не примерзло нічого сильно, скажімо так. Не відкривається.
Ось так дана сімейка від заставної вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Всі рамки хорошо займають. В передній частині. Перемістився я трохи, ось подивимося до слідуючої сімейки. Це був відводок. Як правило, відводки я помітив ось такими патичками, скажімо так. Ось він сидить. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять. Кормів у них вдосталь. Все чудово. Ось зразу біля неї дивився ту, подивимося цю, це також відводок, бачу, помічений ось таким патичком. Так, відкривається хорошо. Ось так він сидить. Дивіться, клуб який займає всі рамки. Ну, чудовий, здоровий клуб, практично до закінчення рамок. Ось. Так вони сидять тихенько. Так, по підмору практично немає, не знаю, чи буде видно, чи ні. Дно сітка. Це також був відводочок, бачу, помічений патиком. Зараз подивимося, що тут. В даній сімейці. Ось така. Займають ці улочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут теж є від заставної, якщо видно, хороші улочки, настоящі. Клуб практично до закінчення рамок, ось дивіться. Сьогодні трошки перетрусило сніжком. Зараз, можливо, ще там відкриємо пару сімей в другому чи в третьому ряді. Подивимося, що робиться. Ось подивимось дану сімейку. Так, чуть-чуть неудобно. Ну ладно. Що получится. О. Займають вони ці улочки, ось дивіться, від заставної і до заставної, якщо видно, повноцінні улочки. Якщо б вони були неповноцінні, вони вже до цього часу посипались. Клуб практично, ось дивіться, спереду і практично до закінчення рамок.
Ну і ще вибірково подивимося ось з цього крайнього ряду. Зараз я підійду десь поближче до середини і там подивимось. Ще ось по дорозі вирішив глипнути у другому ряді, що робиться, тому що не дивився. Примерзла чуток черепиці, ну ладно, так разом піднімлю. Ось дана сімейка сидить в передній частині, займає всі улочки від заставної до заставної. Кормів у них багато. Ось подивимось до цієї сімейки, що тут відбувається. Неудобно однією рукою, ну ладно. Ось така ситуація в даній сімейці, дивіться. Займає всі улочки, крайня. З цієї сторони також крайня, якщо видно, повноцінні улочки. Ось так вона виглядає. Ось пройшовся я далі. По ряду подивлюсь, що тут відбувається в даній сімейці. Ось так виглядає дана сімейка. Займають всі вулочки. Ось. І так, підсумок сьогоднішнього огляду. Сидять на даний час доволі непогано, я б сказав, хорошо. Тому вже в нас до першого обльоту, як правило, у нас обльоти кінець лютого, початок березня перший. Ну, бувало таке, що на початку березня облітувались або в кінці лютого і ще на місяць взагалі не вилітали. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.